Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. У нас є Конституція, ми демократична держава Україна, і кожен громадянин України е, має права. А скажіть, будь ласка, які ми маємо права? Як ми живемо? А я скажу, ну, по-перше, ми не живемо в даний час, а існуємо. По-друге, українці існують гірше зараз, чим раби Риму. І українці мають менше прав, чим раби Риму. Підкреслюю, раби Риму, римські раби. Вам довести фактами? Будь ласка, я як історик, дипломований, з університетською освітою, зразу вам кажу. Нас відрізняє від рабів Риму тільки те, що в українця на шиї немає обруча, обруча з витвореним іменем власника. Ось такий обруч був на шиї в раба. В простих рабів, такі, простих рабів, таких нещасних самих, залізні, в блатних рабів мідні, в суперблатних срібні. То були суперблатні. Вони мали такі права, що простим римлянам ще треба було заховатися. Ви знаєте, як рими, римські раби жили? Перше, господар повинен був їх мити, одягати, годувати і лікувати. Господар повинен бути, повинен був надавати рабам правильно можливість задовольняти свої правильно нормальні потреби. Чоловіки-раби ходили в місто і зустрічались в певних місцях з рабинями. Правильно, тому що римський господар розумів, якщо здоровий чоловік-раб у нього буде працювати і не буде мати зустрічі з жінками, він просто з планка в нього впаде, він його приб'є. Далі е- був раб, отримував кишенькові гроші і йшов, як казали колись, е- в увольнительну в армії старій радянській в місто, міг сісти в кафе, попити вина. Так, оце вам римський раб, уявляєте? І ще муніципії, муніципали, це зараз громада. Так от у римських муніципіях, да, міських, сільських, де були раби, були комісії, які ходили по господарям і дивилися, як живуть раби. Як бачили, що живуть раби погано або чимось край незадоволені, то господаря могли що і штрафувати, і великий штраф. Оце вам раби Риму. А тепер скажіть, будь ласка, хто українця годує, хто українця поїть, хто українця одягає, хто українцю дає гроші, щоб він пішов випити винця у місто чи пива? Ну, так хто ми? Правильно, українці існують зараз гірше, чим римські раби. І я вам довів це фактами. З повагою, український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.